Біля обласної бібліотеки імені Котляревського відкрилася фотовиставка Романа Юхимчука «ВелоОбличчя Полтави». Проект унікальний тим, зазначають організатори, що не просто демонструє велолюбителів, зафіксованих на околицях міста, а має на меті справжню дослідницьку місію.
Фотопортрети полтавців на фоні міста і розпитати в них, чому вони вибрали велосипед для пересування містом, як вони це роблять, де вони люблять кататися, що їм заважає, що їм не вистачає, що їм подобається. І, власне, вийшов проект доволі цікавий, дослідницький, можна сказати.
Роман розповідає, ідея народилася після участі у проєкті «Полтава велосипедна» в якості волонтера. Саме тоді в нього і виникло бажання зрозуміти і показати велосипедистів як повноправних учасників міського життя.
Просто подходил к людям, но мне не то чтобы это сильно просто, это для меня такой был немного вызов, вот так к людям на улице приставать. Подходил, рассказывал о проекте, предлагал поучаствовать. У меня был такой вопрос: что вам больше всего нравится в езде на велосипеде? И довольно много людей, к моему удивлению, отвечали «свобода». И вот как бы для меня такое открытие, что, оказывается, велосипед развивает в человеке вот эту внутреннюю свободу.
Дмитро – один з тих, для кого велосипед – це не лише засіб пересування, а стиль життя. Хлопець нині працює велокур'єром, але закохався у двоколісний транспорт ще з 7 років. Каже, покатеньки дарують почуття швидкості і незалежності.
Пригороди, там, на природу люблю їздити, Нижні Млини, там, дамба, Вакулинці. Мені подобається найбільше під річкою їздити в лісі. Там і повітря чисте, і немає транспорту, трафіку.
Крім цього, обласна бібліотека тепер стала ще більш доступною для велополтавців, адже біля неї з'явилася парковка.